Вітаю вас в курсі «Твої фізичні відкриття». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал другого уроку, третьої та четвертої частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. В однорідному прозорому середовищі світло поширюється вздовж прямих ліній. Друге. Зорове сприйняття світу ґрунтується на сприйнятті очима світлових променів. Третє. За допомогою зору ми отримуємо інформацію про фізичні тіла, які є джерелами світла або відбитого світла. Виконаємо третє завдання. Пишемо пропущене та прочитаємо отримані речення. Перше. В однорідному прозорому середовищі світло поширюється вздовж прямих ліній. Друге. Зорове сприйняття світу ґрунтується на сприйнятті очима світлових променів. Третє. За допомогою зору ми отримуємо інформацію про фізичні тіла, які є джерелами світла або відбитого світла. Четверте завдання. Наведи кілька прикладів фізичних тіл, що є джерелами світла. Перш ніж дати відповідь на дане питання, з'ясуємо, які джерела світла існують і як їх класифікують, по яких ознаках. Джерела світла в залежності від походження поділяються на природні та штучні. До природних, ми бачимо, належать зірки, лава, полярне сяйво, свічення різних комах і водних риб, а до штучних належить вогнище, світіння ламп, світіння екранів мобільних телефонів, телевізорів і таке інше. Також джерела світла в залежності від температури поділяються на теплові та люмінесцентні. До теплових, як бачимо, належать, наприклад, зірки і лава, а також штучні джерела, такі як вогнище, свічення ламп, і, відповідно, в цих джерелах, окрім світла, виділяється іще додатково тепло. Люмінесцентні або об'єкти, які дають холодне свічення, і до них відноситься, наприклад, свічення лампи денного світла, екранів мобільних телефонів, полярне сяйво і свічення різних комах і водних риб. Тож, опираючись на дану інформацію, запишемо декілька прикладів фізичних тіл, що є джерелами. Сюди ми можемо віднести вогнище, зірки, сонце, полярне сяйво і свічення електричної лампи. Ми з'ясували, що випромінювати світло можуть не тільки предмети неживої природи, а й різноманітні організми. Наступне завдання пропонує нам переглянути відеофрагмент і пояснити явище, яке спостерігається на озерах Джипсленд в Австралії.
Австралія – один із шести континентів на Землі. Але чим цікава Австралія, крім кенгуру, коал та опери? Напрочуд цікаве явище спостерігали влітку дві тисячі восьмого року в комплексі озер Джипсленд, який після цього отримав назву Неонові озера.
Площа Джипсленду становить шістсот квадратних кілометрів. Удень озера виглядали звичайно, але вночі відвідувачі, торкаючись води, були вражені дуже яскравим і красивим світінням. Спричинили його організми, які мають назву ночесвідки, які мають властивість світитися під час будь-якого механічного впливу на них.
Тож дамо пояснення явищу, яке спостерігається на озерах Джипсленд в Австралії. У відеофрагменті ми спостерігали холодне природне свічення організмів, які називаються ночесвідки. Також в даному завданні нам пропонують підписати Австралію на контурній карті півкуль. Тож перейдемо до карти і визначимо розташування Австралії. Розглянемо контурну карту та визначимо положення континенту Австралія. Континент Австралія розташований в південній півкулі. Підпишемо даний континент. Переходимо до п'ятого завдання, дамо відповіді на питання конкурсу «Найрозумніший». Перше. Наведи не менше трьох прикладів природних джерел світла, природних матеріальних об'єктів. До них можна віднести блискавку, зорі, сонце, світлячки. Друге. Наведи не менше трьох прикладів штучних джерел світла, створених людиною. До них можна віднести екран мобільного телефону, лампу розжарення, свічку, вогнище тощо. Третє. Розглянь світлини, які джерела світла є штучними, познач літерою Ш, а які природніми, познач літерою П. Перша світлина – це в нас є природнє джерело, друга – штучне, третє – природнє і четверте також є природнє. Четверте. Чи є місяць джерелом світла? Місяць відбиває світло, тому він не є джерелом світла. П'яте. У якому середовищі світло поширюється прямолінійно? В прозорому однорідному середовищі світло поширюється прямолінійно. Шосте. Яке джерело світла дає змогу тобі читати ці рядки – штучне чи природнє? Назви це джерело світла. В даному випадку ми маємо штучне джерело світла, і це джерело може бути або ж екран комп'ютера, або екран мобільного телефону. Переходимо до шостого завдання. В шостому завданні нам пропонують переглянути відеофрагмент і дати відповідь на питання, що можна сказати про зображення, яке з'являється на стіні протилежній отвору. Тож переглянемо відеофрагмент та дамо відповідь на поставлене питання. Увага на екран.
Тож дамо відповідь на питання, що можна сказати про зображення, яке з'являється на стіні протилежній отвору. Зображення, яке з'являється на стіні протилежній отвору, перевернуте, дійсне і зменшене. Переходимо до восьмого завдання. В восьмому завданні нам пропонують виконати наукове дослідження принципів дії камери обскури відповідно до етапів наукового пізнання. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап нашого дослідження. Тож виконаємо перший етап нашого дослідження, сформулюємо факти та поставимо запитання. Факти. Якщо від освітленого предмета пропустити світло через невеликий отвір до затемненої кімнати, то на протилежній стіні можна отримати його зображення. Чому отримане зображення предмета перевернуте і зменшене? Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап нашого дослідження. Увага на екран.
Людина бачить завдяки тому, що її очі здатні сприймати світло від предметів. У просторі світло поширюється прямолінійно. Спробуємо пояснити явище, яке ми бачили у відеофрагменті. Це темне приміщення називають камерою обскурою. Схематично зобразимо її так. Закриємо світло непроникним матеріалом вікно з маленьким отвором і стіну, що знаходиться навпроти цього вікна. Уяви, якби не було цієї перешкоди, світло від об'єкта досягло б стіни. Однак ця траєкторія неможлива. Траєкторія – це шлях, яким світло від об'єкта спостереження потрапляє до стіни. Зверни увагу на те, що об'єкт на стіні знаходиться в перевернутому положенні.
Цікаві явища, пов'язані зі світлом, вивчає розділ фізики оптика.
Виконуємо другий етап нашого дослідження, сформулюємо наявні теорії та власну гіпотезу. Наявні теорії. Оптика – це розділ фізики, який вивчає властивості світла та пов'язані з ним ефекти. В однорідному прозорому середовищі, наприклад повітрі, світлові промені поширюються прямолінійно. Власна гіпотеза. Якщо з'єднати відповідні точки предмета і зображення, то вони будуть з'єднані прямими лініями. Переходимо до третього етапу нашого дослідження – проведення експерименту. Для проведення експерименту нам необхідно виготовити камеру обскури. Для виготовлення камери обскури нам необхідно певне обладнання, а також переглянути відеофрагмент з інструкцією по її виготовленню. Тож переглянемо відеофрагмент.
Згорни з аркушів паперу два циліндри різних діаметрів. Автор використовує для закріплення клей, а ти скористайся скотчем. Виріж з фольги круг, діаметр якого дорівнює діаметру більшого циліндра. За допомогою ручки або ножиць пробий усередині круга маленький отвір. Прикріпи круг з фольги до основи циліндра скотчем. Тепер виріж з пергаментного паперу круг, діаметр якого дорівнює діаметру меншого циліндра. Прикріпи цей круг до основи меншого циліндра. Циліндри готові. Устав їх один в один. Камеру обскуру виготовлено.
Також як альтернативний варіант можна виготовити і використати камеру обскури прямокутної форми. Переходимо до виконання експерименту. Зараз на екрані буде відображатися червоний трикутник. Ваше завдання розглянути трикутник на екрані без камери обскури і розглянути це зображення через камеру обскури. Зробити відповідний висновок. Опираючись на результати нашого експерименту, дамо відповідь на третє питання. Як виглядає трикутник на екрані телевізора без камери обскури та через неї? Намалюй це. Розглядаючи трикутник без камери обскури, ми бачимо, що вершина нашого трикутника розташована вгорі.
Якщо ж ми розглянемо даний трикутник через камеру обскури, представимо, що ми маємо передню частину нашої камери з отвором, то на екрані нашої камери ми отримуємо перевернуте зменшене зображення, тобто вершина нашого трикутника буде вже дивитися вниз. В даному випадку при виконанні побудови необхідно враховувати, як саме йдуть промені. Зверніть увагу, що від верхньої частини нашого тіла перший промінь іде і він торкається верхньої частини нашої щілини, а від нижньої частини нашого тіла іде промінь і він торкається нижньої частини щілини. Відповідно, ми маємо верх і низ перевернутими. Тому слід враховувати, яким чином проходять промені через щілину. Не путайте положення променів, тобто нижній промінь не пустіть через верхню частину нашої щілини, а верхній промінь не пустіть через нижню частину щілини. В цьому випадку ви не отримаєте правильної побудови, відповідно, буде неправильний малюнок. Тому зверніть на це увагу. Верхній до верхнього, нижній до нижнього. Сформулюємо та запишемо результати третього етапу нашого дослідження. Щоб підтвердити або спростувати власну гіпотезу, порівняй зображення, які ти бачиш на екрані телевізора без камери обскури та через неї. На екрані телевізора трикутник більший, ніж його зображення в камері обскурі. Зображення трикутника в камері обскурі перевернуте. Гіпотезу підтверджено отриманням зображення трикутника в камері обскурі та виконанням схематичної побудови ходу променів в камері обскурі. Виконаємо четвертий етап нашого дослідження, наведемо власну теорію щодо принципів дії камери обскури. Для цього представимо її у вигляді рисунку, зобразивши ялинку на екрані. Пам'ятаємо, що для побудови зображення ялинки на екрані необхідно провести два промені. Відповідно, нижній промінь йде через нижній край отвору у камері обскурі, верхній промінь йде через верхній край камери обскури. Таким чином, наші промені потрапляють на екран і, відповідно, ми маємо перевернуте, зменшене дійсне зображення нашого об'єкта, в даному випадку зображення ялинки. Переходимо до дев'ятого завдання, вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Оптика – це розділ фізики, що вивчає властивості світла та пов'язані з ним ефекти. Друге. Камера обскура – найпростіший оптичний прилад, через отвір у якому на екрані проєктується перевернуте зображення. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер два, сторінка три шість, зошита номер два, третьої та четвертої частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.